Газую ногою, а торможу рукою. Думали, що я ніколи за, за кермо не сяду. Всі думали, що ти ніколи в житті не поїдеш. Ось це такий тестовий варіант. Це його куксоприймач. Це зроблено для того, щоб було комфортно вмикати і вимикати поворотник. В майбутньому зроблю ще на, на праву руку також ж самий. Я завжди любив їздити. Людина, я ні від кого не залежний, я собі сів поїхав куди мені потрібно. Їдемо. Сідаємо. Я собі відкрив дверки. Це щоб відкривати, це він тягнеться і закриває ось таким чином. Бо закрив. Все. Їду, як колись в старі, в старі часи. Все. Все можливо. Я не очікував, що воно так зразу вийде, але вийшло.